Так, Коваль Ольга Олександрівна, Запорізький академічний ліцей номер 31. Випробування це пропорції людського тіла. Пропонується учням шостих класів. Значить, як за допомогою цифр або навіть літер можна просто і швидко намалювати людину. Почнемо з простих ліній. Це центральна лінія, можна так сказати, літера І, а ще можна сказати, почнемо малювати цифру римську 1. Дуже швидко по центру ми намалювали її. Наведу фломастеру. Ось така літера І або римська у нас вийшла. Далі. Поділимо її на дві частинки. У нас виходить дві літери І або дві римські одинички. Але ж це ще не все. Так ми не намалюємо зразу людське тіло. Треба ще нам трішечки поділити нашу літеру і ще навпіл кожну. І у нас вже вийде 4. Ну, 4 мало буде нам для пропорції людського тіла. Треба більше. Давайте ще поділимо кожну цифру нашу і ще на риски. Порахуємо, скільки ж ми з вами зробили таких літер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це значить, у нас в людському тілі вміщається 8 літер І або 8 римських одиничок. За основу людського тіла взята у нас голова. Це під номером 1. Голова. І вона вміщається в людському тілі, виходить аж 8 разів. Це чудово. Значить, якщо тут у нас голова, а під другим номером, що ж тут буде розташоване у нас? Так, шия та плечі. Шия, плечі. А далі, якщо спуститися, це грудна клітина.
Клітина. Далі у нас є талія, таз, стегна, коліна наступному і стопи. Ну, ми все підписали. Тепер же давайте спробуємо далі ж. З чого почнемо? Ну, почнемо з першого, найголовнішого – це голова. Голова має у нас овальну форму. Так як ми сьогодні малюємо цифрами і літерами, то ми далі малюємо літеру О. Таку гарну літеру О намалювали. Далі трішки нижче у нас є, ми підписали, що це у нас буде шия і плечі. Трішки нижче нам потрібно розділити, де у нас буде шия і плечі. Розділяємо трішечки за допомогою рисочки плечі. Як же нам дізнатися ширину плеч? Значить, знову, за основу ми знаємо, що береться голова. А якщо береться голова, то скільки ж вона вміститься в довжині плечей? 2. Тому у нас номер 2. Знову малюємо літери О, позначаємо, де у нас будуть плечі. Далі у нас є грудна клітина і талія. Значить, зупинимося на талії. Яка ж у нас на талії? Теж звертаємося до головного, до номера 1, це голова. Значить, у нас талія буде розміром з голови. Теж малюємо О, і у нас виходить уже талія. Далі стегна, таз у нас там. Ось, вони трішки ширше у нас за талію. Тому треба рисочку трішки далі у нас зробити. І знову помічаємо літери О. Можна з'єднати вже нашу композицію, да? З'єднаємо наші літери, і у нас виходить така геометрична фігурка у вигляді трапеції.
Ну, далі у нас ідуть уже наші ніжки. До стопи ми можемо просто, да, колінка ще, колінки. Позначимо ще колінка літера і з'єднуємо далі наші літери до низу. Ось. І у нас вже є за допомогою літер і цифр вже вимальовуються пропорції людського тіла. Залишилося що? Додати ще руки. Так? Значить, позначаємо просто лінією. Поки що просто лінією ми ведемо. Згадаємо, де у нас будуть лікті. Лікті у нас будуть на лінії талії. Позначаємо знову О. Де у нас будуть зап'ястя? Там, де таз. Позначаємо теж. Ну і докуди у нас будуть наші пальчики? До лінії стегна трішки ще доведемо лінії наших пальчиків. Це до лінії стегна. Ось така сіточка, ми можемо вже з нею потім працювати, прибрати зайві лінії і вже можемо вже додати додаткових ліній, щоб показати наші руки і ніжки, звузити. Значить, іще раз проговоримо, що ж у нас вийшло з вами. Значить, за допомогою, перше, ми почали малювати одну літеру І, поділили її на 8 секторів, розписали, де у нас будуть голова, шия, плечі, груди, талія, таз, стегна, коліна, стопи. І лініями і кружечками, літерами О ми помітили, де у нас все буде це знаходитися. Далі нам потрібно намалювати ще очі, нісик і ротик. Ну, тут дуже обережно нам потрібно нашу голову поділити на дві частинки.
Це буде лінія очей. Намалюємо очі. Ну, нісик у нас уже тут є, і додаємо ротик. Все, готово. Наша сіточка для подальшого малювання вже готова. Дякую за увагу.